Привіт-привіт! Нарешті доперебирала свої тюльпани, цибулинки і поділила їх на три категорії. Перша — це в мене найкрупніші, найкращі цибулинки. Далі в мене на такому денці середнього розміру цибулинки. І нарешті ще в двох коробочках отаких ось самі-самі дрібненькі. Тепер вони в мене ціле літо будуть на підвіконні. В такій кімнатці, де вікно постійно відчинене, є доступ свіжого повітря. Тому вже був досвід, вже я так зберігала, і вони спокійно переживають літо до осені, поки їх висаджувати. Звісно, бувають такі моменти, коли якісь цибулинки не виживають. Таке буває, що вони якось прихворівають чи виявляються хворі. Але таке трапляється. Тому перед посадкою теж ще раз обов'язково перевіряю, перебираю, а тоді восени починаю висаджувати заново. А зараз вийду на двір і покажу вам ще деякі свої цибулинки. Ну і ще одна категорія, яка залишилася, це ось такі поранені цибулинки, які були або механічно пошкоджені під час викопки, або ось прихворіли. Але викинути мені їх дуже-дуже не хочеться. Тому зробила спеціально таку невеличку грядочку, невеличкий рядочок під сіткою. Не там, де основні тюльпани я завжди висаджую. І хочу перевірити, чи виживуть вони, чи не виживуть. Якщо залишу зберігати в будинку, то вони точно всі пропадуть, висохнуть. А от як вони себе поведуть в землі, мені дуже цікаво. От з весни побачимо, чи вдалося їм вижити в землі, чи не вдалося. Тому зараз я їх повисаджую. Рядочок у мене широкий, тому я їх ось таким подвійним, ось так ось подвійним рядочком повсаджую в земельку і буду чекати на весну. Ось так. Рядочок висадила і загортаю до весни. А весною побачимо, чи варто такі цибулинки залишати в землі, чи відразу викидати. Ще раз покажу, що територія, на якій росли тюльпани, не гуляє, не відпочиває. Зараз тут у мене розсада. Вона не така гарна, як основна, тому що тут більше тінь, але нічого. Поживемо, побачимо, що з неї також вийде. Тепер трішки повернусь до своїх перчиків. Тут мені писали, що в мене не вистачає на городі навіть каки. Не хвилюйтеся, навіть таке добро в мене є. Ось, до речі, Господарство є, продукти життєдіяльності їхні також є. До речі, ось картопелька, яка саджена приблизно 2-2,5 тижні назад, вже повилазила, вже можна підгортати потихеньку. Дуже гарно в цю пору садити, оскільки не так нападають жуки, і до осені вже буде молоденька картопля. Ага, і стосовно перчику, дуже непогано він себе почуває, коли він прикритий. От є в мене з часнику, видно, залишки. Прикладаю, присипаю, нагадаю ще раз для чого. Дуже спекотні дні і дуже суховії в нас. Тому, щоб земля не так просихала, вкриваю всім, чим тільки можу біля їхнього коріння, щоб зберегти вологу. А ночі зараз, як на цю пору, дуже холодні, тому ще й для збереження тепла. Ось перчинка навіть уже є на перчику, настільки йому в мене некомфортно в цьому всьому, що я йому додаю. Дуже вам дякую за ваші перегляди, дуже вам дякую за ваші реакції. Пишіть, коментуйте обов'язково. О, до речі, ще один перчик. Маленький, але і навіть не один, навіть два. Тому їм доволі непогано жити в таких умовах. Дякую, ставте свої вподобайки. До наступної зустрічі!